Скажіть, будь ласка, що треба робити, щоб не захворіти на рак?
Все життя жив або жила і не вживала алкоголь, не займалася тютюнокурінням, тобто завжди здоровий образ життя. А лікар-онколог сидить і думає: ой, а що ж відповісти на таке питання?
Чи не можна це все виявити і якось там скоригувати?
Можливо і можливо.
А скільки може коштувати таке лікування?
Ви знаєте, лікування в онкології – це окрема тема для розмови.
А чи правда, що волосся випадає після хіміотерапії?
То не від усієї хіміотерапії буде випадати волосся.
Так же пишуть в підручниках.
Так пишуть підручники. Ну, тому що це, знову ж таки, статистика.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, хто такий хіміотерапевт, чим він займається і на якому етапі потрапляє до вас онкологічний хворий?
Хіміотерапевт – це та людина, точніше лікар-онколог, який відповідає за підготовку пацієнта і проведення такому пацієнту сеансу хіміотерапії.
Що таке хіміотерапія, що саме це за метод лікування і кому його призначають?
Хіміотерапія – це метод лікування в онкології, який вважається консервативним, тобто відрізняється від хірургічного, а саме тим, що вводяться в організм спеціальні препарати, які здебільшого були синтезовані хімічним шляхом, так, тобто це дуже рідко рослинні препарати, які мають за мету знищення пухлинних клітин.
А чи є у цього метода лікування якісь недоліки і чи є переваги над іншими методами?
Ви знаєте, гарне питання, якщо розмірковувати, так, дійсно, хіміотерапія – це, по суті своїй, є отрута, яку ми цілеспрямовано вводимо в організм, але з лікувальною метою, якби не парадоксально це звучало, і безпосередньо, так, можливі побічні реакції, які є типу загальними, є реакції, які є препарат специфічними або органоспецифічними. Що це таке? Це мається на увазі, наприклад, побічні реакції лише скеровані на один орган. Наприклад, якщо ми говоримо про препарат, наприклад, паклітаксел, в нього дуже виражена шкірна токсичність. Як це проявляється? Це, по-перше, випадіння волосся, а по-друге, є таке ускладнення нервової тканини, яка називається периферична сенсорна полінейропатія. Це по-научному, якщо говорити мовою більш доступною, то це мається на увазі порушення чутливості, як правило, дистальних відділів кінцівок, тобто пальців.
Так. А чи боялися от у вас пацієнти саме проведення цього лікування і побічних дій цього лікування?
Саме цього пацієнта і боялися, тобто дійсно в них якийсь є певний фактор страху безпосередньо перед хіміотерапією, і, мабуть, це більше винуваті в цьому, знаєте, закордонні фільми, які показують ті чи інші, ну, ускладнення після хіміотерапії. Всі ж, мабуть, бачили по телевізору, як важко людям переносити хіміотерапію, як відбувається безпосереднє випадіння волосся, яка велика слабкість, яка йде, скажімо, ну, Як сказати це научною мовою, блювання пацієнта, ну але не завжди це є правда, і дуже часто ми можемо певні побічні явища просто-напросто попередити.
А чи правда, що волосся випадає після хіміотерапії?
Ви знаєте, частково так, це правда, але це можна віднести до препарат специфічного небажаного явища. Тобто це характерно лише для певних конкретних препаратів. Тобто не від усієї хіміотерапії буде випадати волосся.
А як може це профілактувати?
Якщо говорити відверто, то згідно європейських стандартів є можливість спробувати це профілактувати, є спеціальні пристрої, вони нагадують, знаєте, такий холодогенний шлем. Але, от, на жаль, в Україні я не бачив такої серйозної, популярної рутинної практики це використовувати. Тому що, ну, скоріше за все, якщо дивитись на офіційну інструкцію препарата, і коли пишуть, що небажане явище препарата виникає майже в 100% випадків, тому, я думаю, цілком логічно не намагатися профілактувати це небажане явище.
А як однаково відносяться чоловіки і жінки? Мабуть, жінки все-таки більш чутливіші, да, до цієї теми.
Так, дійсно, жінки у нас завжди такі, знаєте, більш тендітні створіння. Дійсно, вони більше скеровують увагу на свій зовнішній вигляд, аніж чоловіки. І, ви знаєте, в таких випадках дуже допомагає не тільки лікар-онколог, а ще й онкопсихолог.
І може потім вирости волосся після такого лікування?
Після припинення хіміотерапії, так, вже орієнтовно через 2-3 тижні після останньої крапельниці відновлюється ріст волосся. І має воно таке цікаву особливість, якщо людина до цього ніколи волосся не закручувалося, то чомусь ось після хіміотерапії, не знаю, з чим це пов'язано, але воно стає крутитися.
Є така думка, що вже взагалі краще тоді не проходити таке лікування, ніж взагалі ніяк не лікуватися, ніж пройти через таке лікування.
На це і є думка, тобто думка є думкою, а є міжнародні доказові стандарти, які кажуть, що в певному випадку, при певній стадії, при певному захворюванні хіміотерапія надає кращий ефект від лікування, відповідно, збільшує взагалі можливість, якщо можна так сказати, вилікуватися від цієї хвороби і вести просто активне спостереження.
От ви сказали так багато побічних дій такого методу. Ми можемо якось зменшити ризики, зменшити ці побічні дії?
Так, можемо зменшити. Якщо говорити відверто, в деяких препаратах прямо в інструкції написано, які слід додаткові засоби використовувати для зниження вірогідності розвитку побічних ефектів. І знову ж таки, згідно міжнародних стандартів, ми використовуємо таке поняття, яке називається премедикація і постмедикація. По суті своїй, це є комплекси введення додаткових препаратів не хіміотерапевтичного роду. Мається на увазі, знаєте, гормональні препарати, протинудотні препарати, антиалергічні препарати. З метою, як ми говорили раніше, максимально знизити вірогідність розвитку побічних ефектів.
Розкажіть, будь ласка, алгоритми проведення хіміотерапії, як вона проводиться, ким і коли?
Про початок проведення хіміотерапії мають вирішити спочатку клінічний онколог безпосередньо з пацієнтом. Як правило, це відбувається шляхом онкологічного консиліуму, тобто цьому передує бесіда клінічного онколога, лікаря-онколога, хіміотерапевта, онкохірурга, лікаря-радіолога, лікаря-променевого терапевта, тобто ціла така, знаєте, сукупність лікарів. Далі, після прийняття рішення, лікар-хіміотерапевт підготовлює пацієнта і психологічно, іноді медикаментозно, та ж сама премедикація, для того, щоб людина успішно пройшла хіміотерапію. Відповідно, коли рішення прийнято, людина отримує, скажімо, назначений час і місце проведення хіміотерапії. Як правило, для цього потребуються свіжі гарні аналізи крові, свіжі мається на увазі не більше 5, максимум 7 діб аналізи крові, тому що вони відображають стан організму на конкретний момент часу. Відповідно, із загальних таких дообстежень можна ще запропонувати людині ультразвукове обстеження серця. Нам треба подивитися, чи не буде ніяких ризиків серцево-судинних ускладнень на фоні хіміотерапії. Адже, як ми з вами говорили раніше, хіміотерапія – це є отрута, і треба дуже обережно вводити в організм. Далі, після завершення підготовки, після завершення ведення премедикації, пацієнт, як правило, спокійно, більше в амбулаторному режимі отримує хіміотерапію. Що мається на увазі в амбулаторному режимі? Це мається на увазі факт того, що пацієнту не обов'язково залишатися, знаєте, добу під наглядом. Цілком достатньо 2-3 години, іноді 5 годин для введення хіміотерапії, і можна відпустити пацієнта додому.
А стосовно введення, тобто пацієнт має знаходитись саме в лікарняному закладі. Він не може додому запросити якогось навченого співробітника, наприклад, медичну сестру, щоб вона вдома відкрапала, або взагалі там якийсь знайомий родич, який вміє ставити крапельницю, цього достатньо. Саме треба лікарняний заклад, правильно?
Обов'язково. Дивіться, як би ми не намагалися попередити розвиток можливих ускладнень від хіміотерапії, вірогідність все ж існує. Тому на той випадок, якщо все-таки виникне якесь серйозне небажане явище, побічна дія, тобто яка потребує швидкої реакції лікаря-онколога, ну це неможливо провести в домашніх, скажімо, в спокійних умовах. Обов'язково повинен бути лікар-онколог, повинна бути медична сестра, повинен бути взагалі медичний заклад 100%.
Скажіть, як саме ви підтримуєте пацієнта під час хіміотерапії?
Ви знаєте, я думаю, відповідь на це питання буде досить простою. Треба просто бути поруч <laughs> біля людини, яка проводить це лікування, адже їй важко більше психологічно на певний момент часу, аніж фізично. Адже фізично людина в перший день після проведення хіміотерапії, як правило, взагалі нічого не відчуває. Ну, мається на увазі якихось побічних дій. Знову ж таки, дякуючи премедикації, постмедикації. А здебільшого психологічна підтримка дуже є важливою. І пацієнт завжди реагує якось радісно, коли лікар поруч.
А нам якось потрібно супутньо підтримувати імунітет і наш організм під час такого лікування?
Ви знаєте, є певні препарати, які цього прямо потребують, і в офіційній інструкції це також написано, що певні схеми хіміотерапевтичного лікування, тобто введення одного, двох або трьох препаратів, вони обов'язково потребують спеціальної підтримки імунної системи.
А які в нас зараз є в сучасній онкології інновації стосовно лікування онкологічних хворих?
Такі інновації дійсно є. Якщо ми говорили про хіміотерапію, то можна виділити певний підрозділ спеціальних терапевтичних агентів, тобто препаратів, які називаються таргетна терапія і імунотерапія. По суті своїй, це геть новітнє лікування, це відрізняється від хіміотерапії, скажімо, більшою вибірковістю дії безпосередньо на пухлинні клітини і мінімальною дією на клітини здорового організму.
Скільки може коштувати таке лікування?
Ви знаєте, лікування в онкології – це окрема тема для розмови. Існує навіть таке поняття, яке називається фінансова токсичність від лікування. Але здебільшого мова може йти про десятки тисяч гривень, а іноді про тисячі доларів. Але завдяки державній програмі медичних гарантій деякі препарати, в основному це більша їх кількість, які, скажімо, найбільш популярні, якщо можна так виразитись, в лікуванні онкологічних захворювань, їх можна отримати безкоштовно.
А що це таке за програма?
Це програма, яка була створена дякуючи уряду України, Міністерству охорони здоров'я, яка дійсно дозволяє отримати лікування, а іноді й до обстеження безкоштовно. Більшості медичних закладів, так, наразі і приватних, і державних. Якщо раніше ми говорили лише за державну медицину, то наразі є тенденція до розвитку взаємодії з славнозвісним НСЗУ серед приватних лікарень.
Угу. А якщо пацієнт обрав вашу клініку, тобто ця програма в ній також діє?
Так, звичайно, це не прихована інформація, це є в доступі на сайті TomoClinic, які послуги ми можемо надавати по НСЗУ, тобто за допомогою Національної служби охорони здоров'я. І також є перелік препаратів, які є безкоштовними. Цей список щоденно оновлюється, і пацієнт має право і можливість зайти подивитися.
А які переваги лікування онкохворих пацієнтів саме в вашій клініці?
Ви знаєте, складне питання. Зараз дуже велика конкуренція, якщо можна так сказати, на ринку в Україні. Але які ми маємо переваги? Звісно, це сучасний підхід, це якість і турбота про пацієнта в першу чергу. Тобто мета нашої клініки, ви знаєте, це не підганяти пацієнта під стандарти, а робити навпаки стандарти міжнародного лікування, підганяти до пацієнта. Мається на увазі, пацієнт є пріоритетним.
Тобто ви не просто працюєте по протоколу, а ще й індивідуально підбираєте лікування під кожний окремий випадок.
Абсолютно точно.
А буває, що вам задають питання ваші пацієнти, скільки їм залишилося жити.
Так дійсно буває, і відповідь на це питання, на жаль, в мене буде неоднозначна. Я частіше за все відповідаю, а я не знаю. Тобто, як можна коректно відповісти на таке питання? Звісно, якщо ми говоримо, ну, давайте відверто, якщо людина має дуже розповсюджене захворювання, і лікар-онколог бачить, що по стандартам лікування ми не можемо запропонувати агресивну терапію, ну тоді ми маємо змогу завдяки банальним статистичним даним Міністерства охорони здоров'я України і взагалі світової статистики, ми можемо тоді говорити якісь певні конкретні, скажімо, ну, знаєте, роки, а іноді місяці, але ніколи лікар-онколог він не зможе вам точно сказати, вам залишилось там 4 роки. Ну, це не так. Є багато факторів, які ми не знаємо. Може бути таке, що людина якимось чином, знаєте, от візьме просто і от продовжить собі життя там на десятки років, а ми цього ж не можемо знати.
Ну так, це дійсно. А як можна до вас на консультацію потрапити?
Все дуже просто. На консультацію до лікаря-онколога в TomoClinic можна потрапити завдяки сайту TomoClinic або за посиланням під цим відео.
Скажіть, будь ласка, що треба робити, щоб не захворіти на рак?
А це поістині буде філософське питання, тому що, як правило, знаєте, у людей закоренилася думочка, що там здоровий образ життя, відсутність алкоголю, тютюну, я не знаю, що це все може сприяти довготривалому життю. Ви знаєте, і так, і ні, адже в практиці зустрічаються люди, які приходять повністю похмурі, і ну, коли лікар-онколог розуміє, чому це так, з його точки зору, при бесіді з пацієнтом виявляється, що лікар-онколог помилявся, тому що пацієнт каже: ви знаєте, лікарю, я все життя жив або жила і не вживала алкоголь, не займалася тютюнокурінням, тобто завжди здоровий образ життя і вранішня зарядка, все було. І чому в мене виникла онкологія? А лікар-онколог сидить і думає: ой, а що ж відповісти на таке питання? Якщо сам також думав, що, мабуть, це ж і дозволяє превентивно запобігти розвитку такого захворювання.
Непонятно. Ну да. Ну так же пишуть в підручниках.
Так пишуть підручники. Ну, тому що це, знову ж таки, статистика, тобто більша кількість, ну, давайте так, населення, мабуть, світу запрограмована на здоровий спосіб життя. І це є правильно, але ну, ніхто ж не проводив клінічні дослідження, де вияснялося, якщо людина живе повністю здоровим способом життя, і якщо людина живе повністю нездоровим способом життя, чи буде в неї ризик розвитку онкології прямо, ну, 100%, скажімо так. Ну, нема такого дослідження, наскільки я знаю. Це просто відомі загальні факти, що якщо там не пити, не курити,
Угу. А так є ж ефект Джолі, що вона превентивно попередила розвиток раку молочних залоз.
буде краще.
Тобто це ж було якесь дослідження, що вона до цього прийшла.
Майже так. Дивіться, ефект Анджеліни Джолі – це Скажімо, дуже класний феномен в онкології, який називається профілактична онкологія. Анджеліна Джолі, на жаль, скомпрометована безпосередньо наявністю мутації в певних спеціальних генах, які називаються BRCA, це абревіатура від фрази breast cancer, тобто онкологія грудної залози. І безпосередньо в Анджеліни Джолі, наскільки мені відомо, мама, на жаль, покинула нас від онкології.
Тобто генетична спадковість наша, вона також впливає на розвиток.
Так. Тобто можна сказати, що в Анджеліни Джолі дійсно була генетично детермінована можливість виникнення розвитку онкології. Тому це зараз не заборонено проводити таке тестування на собі, мається на увазі виявлення мутацій, якщо є певний ступінь спорідненості з людьми, в яких також була ця мутація, або просто вони в молодому віці, або взагалі загинули від онкології. Тому дуже, це, скажімо, перспективно досліджувати свій генетичний набір. А можливо, вдасться попередити розвиток онкології саме таким шляхом. Чому б і ні?
А на інші органи є якесь таке схоже дослідження? Тобто гарантовано, якщо там було по спадковій лінії, да, у найближчих батьків, там родичів найближчих були такі захворювання онкологічні інших органів. Чи можемо ми якось також їх попередити?
Є певна статистика, яка пов'язує конкретні мутації, наприклад, BRCA 1-2 з конкретними мішенями органів. Наприклад, це молочна залоза, це яєчники, це іноді навіть підшлункова залоза. І якщо ми говоримо окремо про чоловіків, це ще й передміхурова залоза. Тобто доведена кореляція, по нашому зв'язок між розвитком онкопатології і наявності певних похибок, тобто мутацій в цих генах. Ось така ситуація.
Ага, а якщо це рак крові, тобто ми ж не можемо
Там є певні свої мутації.
що робити?
Там є певні свої мутації. Лікуванням онкологічних захворювань крові, тобто лейкози, лейкемії, це більше, мабуть, стосується лікаря-гематолога, онкогематолога.
Угу. А чого якось в дитинстві не можна це все виявити і якось там скоригувати?
Можливо і можливо. От така фраза.
Або внутрішньоутробно ще краще?
Ви знаєте, це трошечки ми, мабуть, вмішуємось в процес, який нам ще не підвласний.
Дивіться, я зараз знаходжусь на форумі пацієнтів. От вони пишуть, що є такий тест, чи потрібна хіміотерапія, чи ні. Тест на онкотайм. Що це таке?
Я знаю, що ви маєте на увазі. Це специфічний тест, який використовується дійсно для визначення необхідності проведення хіміотерапії, але після операційного втручання, тобто не перед операцією, а після операції здебільшого. Це зараз йде мова про захворювання молочної залози. Досить цікава методика. На жаль, вона є, як це правильно мовити, часово токсичною, тобто займає досить великий проміжок часу, тобто приблизно місяць після проведення хірургічного лікування, і, на жаль, є ще й фінансово токсичною. І на мій, ще раз превеликий жаль, ця методика не дає прямо 100% гарантій, що от не треба робити хіміотерапію, або от треба робити хіміотерапію. Чому? Тому що в практиці зустрічав випадки, коли дійсно виконали тестування Oncotype Х безпосередньо і показало, що не варто робити хіміотерапію, тобто загальна користь лікування і виживаність людини, вона геть ніяк не зміниться, якщо навіть додавати хіміотерапію або не додавати хіміотерапію. Відповідно, прийнято рішення не додавати хіміотерапію і зберегти здоров'я пацієнта, адже хіміотерапія все-таки це токсична речовина. Але на плановому контролі, на жаль, виявили рецидив захворювання. І безпосередньо порівняли з попередніми обстеженнями, може раніше щось пропустили, щось не так, щось не знайшли. Ні, так і є. Тому, на жаль, не дає 100% гарантій проведення цього тестування. Але річ дуже гарна і, ну, мабуть, ще потребує трішечки детальнішого дослідження.
Дякуємо вам за цю бесіду, а також хочу подякувати нашим силам оборони. Підписуйтесь на канал клініки, ставте лайки, будемо вдячні за репости. Можливо, вам є щось сказати.
Так, звичайно, дуже дякую за те, що запросили. Дякую за те, що інтересуєтесь тим, що таке є онкологія, тим, як це працює, тим, як це можна профілактувати, тим, як з цим боротися. Зараз це дуже важливо, тому що, ну, не слід забувати також про людей, які потребують медичної допомоги як і на передовій лінії оборони, так і, на жаль, в тилу.
Дякую.